Ісус є Господь. Він царює. Знаєте, Він над всім. Ми деколи собі думаємо, що Він не чує. А як так? Я завжди говорю про одну річ. Я її називаю час Божого пересвідчення. Знаєте, час від і до. Але він сказав, переплиньмо на ту сторону. Він не сказав, може, переплинем на ту сторону. І якщо все буде добре, то ми доберемося. Ну, ми так не читаємо. Але він сказав, переплиньмо на ту сторону. І це були його, та й би, ну, остаточні слова. І ці слова, вони несли в собі послання правди. Тому хай Господь благословить кожного із нас, щоби, довіряючись Богові, знаєте, ми завжди в своїх обставинах чули це слово «переплиньмо на ту сторону». І от іменно в ту пору появився шторм. Він, може, був і раніше, але іменно для учнів був урок великої Божої милості і Божої дії для їхнього життя і їхнього благословення. І я думаю, що такі уроки в нашому житті ми проходимо. І ці уроки збудовують наше життя, збудовують нашу віру, знаєте, збудовують нашу основу, тобто, на чому ми стоїмо. Деколи порушують наш комфорт, тому що, ну, ми деколи привикаємо до комфортної віри. І деколи ми думаємо, що іменно цей відрізок віри, він є самий правильний. Але деколи приходять виклики. І коли ти проходиш виклики, і ти розумієш, є ще одна сторона віри. І вона преподносить дуже сильні уроки. Ну, хай Господь благословить кожного із вас. Час поспішає, ми вже у весні. Вже зима пройшла, Холодна, не холодна, і вже сонечко піднімається вище. Це вже, знаєте, зігріває нашу душу, наше тіло, хай Бог благословить. Дякуємо, що Бог веде і провадить наше життя. Так, не все навколо може так сонячно, як ми очікуємо від весни, але Ісус залишається вірним. І я хотів би, щоб ми залишалися Йому вірним. У нас нема якогось іншого вибору, крім Ісуса. І знаєте, і те слово, яке Бог колись сказав, що нам прийдеться жити вірою, оказалося істиною. І це, знаєте, інший вимір віри. Чомусь Бог про це говорив, та якби будете жити вірою, та якби вроді раніше ми жили невірою. Але це інший вимір віри, який змінює наше життя, наш розум, наш підхід. І в цьому ми маємо благословіння. Дякую Богу, що сьогодні можу бути разом із всіма нами. І це, слава Богу, це Бог добрий. І ваші молитви, тому продовжуйте молитися. Бог дає свої можливості для того, щоб йти далі і молитися, і боротися, і перемагати іменем Ісуса Христа, тому що Він є мій цілитель, і в Нього є моя поміч і благословіння. Сьогодні на цьому місці маю можливість сказати декілька слів, тому що вже багато сказали, а ми ще маємо спомин смерті, і це добрий час, коли ми просто занурюємося в цю голгофську атмосферу. І це є велике благословіння для кожного із нас. Читаю Слово Боже, яке ми знаємо. Як правило, в більшості я проповідую на тему якогось слова, яке ми знаємо, або на пам'ять знаємо, або часто його читаємо. Написано є послання апостола Павла до Колосян, третій розділ, і перший вірш, і нижче. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. І апостол Павло каже до Колосян, коли ви воскресли з Христом, То шукайте того, що вгорі, де сидить Христос. Як ви думаєте, де сидить Христос? На небі. Ага. І тут тепер питання. Шукайте того, що вгорі. Це говорить Біблія. Це апостол передав нам. Розумієте, що ну, ми на землі, і багато говорити про небо ну, якось не прийнято. Хоча це дуже важлива тема. Потрібна, цікава, збудовуюча. І в цій темі ми з часом проведемо вічність. Але не завжди хочеться про це говорити. Тому апостол Павло, знаєте, так трошки так легше сказав. Шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Він каже до них, шукайте і думайте про речі, які трошки вище вас. Як правило, ми привикли думати про речі, які з нами, які ми бачимо, в яких ми живемо, які приносять виклики. А тут він починає говорити чуть інше. Тобто вийдіть поза межі того, що є привичне для вас, і починайте думайте, думати про те, що вам буде потрібне на завтра. Але думайте і шукайте сьогодні. Це є написано в Писанні відоме місце. Шукайте найперше чого? Царства Божого і правди Його. Все остальне додасться. І далі розшифровуємо. Царство Боже не їжа і пиття, але праведність, радість, мир у Святому Дусі. І так можна розшифровувати, знаєте, кожне. Праведність, радість, мир у Святому Дусі і йти далі. І там є слово одне, найперше. Тобто є питання пріоритету. Те, що важливе, те, що потрібне нам. Тобто, без чого ми не можемо обійтися в нашому духовному житті.
Ми собі думаємо, ну, може, це не так важне, те не так важне, те завтра, те післязавтра буду робити. А тут каже апостол, коли ви воскресли з Христом, а як сказати, що не воскресли? Ну, якось не, не пасує. Ми діти Божі, обмиті кров'ю Ісуса Христа, оправдані, і всі ці речі ми знаємо. І це правда. Розумієте, ми деколи можемо про деякі речі говорити сарказмом, але це неправильно. Це правда, ми діти Божі, обмиті кров'ю Ісуса Христа. Твої і мої гріхи прощені. Ти оправданий, омитий, освячений через Нього. І не тільки те. Вірою ти посаджений на небесних місцях. І іменно це місце дає тобі можливість підтримувати те, про що я говорю. Бо коли ти почнеш думати про небесне місце, то ти почнеш і робити те для того, щоб це місце було забезпечене в повній мірі для тебе. Щоби не сумнівався, моє місце, не моє місце. Знаєте, зайшов в поїзд, моє місце, не моє місце. Вроді написано, хтось там сидить. Слухайте, то моє місце. Хто вам сказав? Чому? Бо в мене написано в білеті. Тому розумієте, що це непросто. І для цього нам потрібна Біблія і Святий Дух. Я хотів би сказати, що ніхто і ніщо більше про небо не відкриє для тебе і для мене, як Біблія і Святий Дух. Тому що Біблія – це небесна книга, а Святий Дух прийшов звідтам. Там, де тобі і мені треба буде бути, він там вже був. І деколи ми кажемо, що моліться в дусі, коли ви маєте цю, знаєте, таємну кімнату. Моліться, тому що Дух Святий завжди приходить звідтам, де твоя вже проблема є. Він там був, Він був вже в Отця, вони нормально поговорили з Ісусом, а тепер спішить до тебе. Для того, щоб сказати тобі про деякі речі, які тобі і мені потрібні. Тому нам потрібно думати про небо, бо ми туди прийдемо скоро. Якщо ми тут проводимо якийсь там короткий відрізок життя і так думаємо, як би його обустроїти, то, слухайте, нам там прийдеться жити вічно. Угу. Тут сімдесят, вісімдесят, сто двадцять, сто п'ятдесят, ну, давайте добавляйте, хто скільки. Ну і, і що? І оказується, тут все закінчується гарною труною, яку занесли в одинакове, одинакову яму. А там прийдеться жити вічно. Знаєте, коли ми відправляємося в якусь подорож, ми беремо необхідні речі. Не всі. Знаєте, ми ж не, наприклад, їдемо відпочивати, війна закінчиться, поїдемо. І ми ж не беремо в, там, то, в рюкзак чи в чемодан, знаєте, все, що в шаф, все, що в шафі є. Деколи так пробують. Але ми ж так не беремо. Беремо необхідні речі, які потрібні будуть для цього перебування. Беремо необхідні документи, не всі. Там свідоцтво про шлюб не треба. Там про народження, якщо ти вже маєш паспорт. Правда? Ми беремо необхідні речі. Але подорож, яку ми маємо зараз, це інша подорож. І нам треба готуватися до цього місця. Він каже, коли ви воскресли з Христом, то починайте шукати того, що вгорі. Починайте шукати цих цінностей, які перебувають там, цих пріоритетів, які важливі для цього місця. Тобто, з чим ми туди підемо?
З тим, що ми маємо тут, чи там інші речі? Взагалі, ми всі починаємо розуміти, що там нікому нічого не потрібно. Смерть настільки стала доступна в наших краях, що ми вже чуть-чуть реагуємо по-іншому. Але це факт. І стоїть питання, як приготуватися. Читаю місце із Писання. Просте місце із Євангелія від Івана. Він знає, про що він говорить, тому що він був дуже близько завжди з Ісусом. І всі ті новини, які виходили від Ісуса, то він перший чув. І є написано із сімнадцятого розділу і третій вірш. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Оказується, основною пріоритетом і цінністю неба – це знати Його тут. Те, що дозволить нам бути там, це знати Його тут особисто. Не просто знати про Нього, про Нього вся Україна знає, але тобі треба знати Його. Тому, каже, шукайте того, що вище. От вище від того, що ми бачимо, вище від того, що ми розуміємо, там є щось вище. Каже, підійміть свої очі до гори, звідки приходить вам допомога. Я хотів би, щоб ми починали більше і більше розуміти, нам треба змінювати деякі пріоритети. Вони нас настільки прив'язують до цих земних речей, необхідних для нашого життя, що в нас немає часу приготуватися подорож, яка веде в краще місце.
Ісус каже, я йду і приготовлю вам місце. Чи робив коли Ісус щось зле? Як-небудь. Нічого, прийдете, потім всі разом приготуємо. Щось поможете. Такого нема написано. Я йду і приготую вам місце. Питання в тому, що він настільки, знаєте, ну, переймається про нас в тому житті і у вічності, що він все хоче зробити для нас добре. Тому, чому нам потрібно знати його тут? Бо коли ми прийдемо на небо, знаєте, що він був як друг. Ну, щоб ми не боялися. Ти хто такий? Та то взагалі, якщо ми так будемо думати, то ми і там не будемо. Але ми маємо право, можливість і велику привілегію і благословіння. Бо ми знаємо його тут. Наше життя, наші цінності, наша боротьба, наші перемоги пов'язані з ним. Він наш Бог. Розумієте, і коли ти починаєш думати про те, що вгорі, в тебе появляється надія. Розумієте? А надія, каже Писання, вона не засоромить. І це тішить наші серця. Знаєте, це так мама, тато, які чекають звістки від сина, який на, на фронті. Два слова. Все добре. І цього достатньо. Розумієте, щоб там всередині прийшов спокій. Тому хай Бог благословить. Коли ми починаємо думати, розумієте, про, про це горішнє, інший переклад так каже, думайте про горішнє, то а, тоді це дає можливість тобі і мені просто сфокусуватися на ньому вже тепер.
От коли просто ти сидиш і роздумуєш над Писанням, над словом, яке Бог тобі дав, в тебе інші цінності появляються. Ти починаєш думати категорію іншою. І Писання каже, що все остальне вам додасться. Це не означає, що просто, ну, е, само по собі, так, ти будеш працювати, тому що залог твого процвітання – це робота. І благословення Боже, які вже приготовлені для твого життя. Тому, коли ти живеш такими цінностями, це дає тобі можливість і силу робити вже зараз щось для нього і з ним. Не чекати на колись. Тому я хотів би сказати, що е, коли ми хочемо побачити якісь небесні речі, а ми деколи, знаєте, так хочемо. У нас деколи картина відчуття працює більше, як картина віри. То е, я хочу, щоб ми занурилися в Біблію. От Бог не залишив іншого вибору. Хоче знати про небо? Відкривай Біблію. Не хочеш знати? Ну, діло твоє. А хочеться. Тому я хотів би, щоб ми побачили щось більше. Каже, коли ви воскресли з Христом, то шукайте і думайте про щось більше. Я хотів би, щоб кожен із нас, ми мали ці зустрічі з Ним. Ми ставали іншими. Мойсей пішов на гору, вертався іншим. Згадуйте шостий розділ Ісаїї. Ісая на початку свого служіння, він заходить туди і бачить це видіння, і те, що він бачить, Ісая стає інший. Ця картина небесних речей змінює серце людини. Савл зустрічається з Ісусом і стає інший. І дивимося об'явлення Івана Богослова. Іван зустрічається з Ісусом. Він лежав в нього на груді. Вже так, як Іван все знав про Ісуса, мало хто знав. Но коли він зустрівся з Ісусом об'явленні, Знаєте, в нього не хватило слів розказати, хто він такий. Я хотів, щоб ми були людьми, які знаємо Ісуса тепер. Щоб ми мали це відкриття про Нього. Щоб ми захоплювалися Ним. Щоб наше серце було прив'язане до того, що вгорі. Розумієте, каже Писання, і Іван вже потім пояснює. Ісус каже, там не буде вже смерті, не буде лікарні, не буде війни, ані горя не буде. Бо перше минулося, оце творив все нове. І коли ти і я, ми хочемо жити цими цінностями, думати про це, шукати цього, дуже багато речей зміниться в твоєму і в моєму житті. Диявол не зможе вирвати тебе із руки Божої. Тому хай ім'я Господнє буде благословене. Тому що небо – це твоя і моя ціль. І розумієте, і хай це не буде просто, знаєте, небо, бо надоїло вже, достало все. Доки так може бути, так можна не попасти. Хай це буде правдива ціль, бо ти про це роздумуєш. От деколи починай роздумувати місце, яке приготовив Ісус. Яке це місце? Як воно виглядає? Починай з чимось порівнювати. Як, як, як там буде? Починай собі задавати питання, чому я туди так хочу? Кого я хочу зустріти там? З ким я хочу поговорити? Коли ти починаєш думати тими категоріями, починається мінятися мишлення. І вже не я живу, а живе мені Христос. І тоді, коли ця фраза, яку я завжди говорю, чи живемо, чи вмираємо, ми Господні.
І тому каже апостол Павло, мені і тобі, коли ви воскресли з Христом. Оказується, на жаль, шукайте того, що вгорі. Думайте про те, що вгорі. Там набагато краще. І я хотів би, щоб ось ця красота неба, це приготовлене місце, воно було тут в нашому серці. І коли воно буде в нашому серці, тоді дійсно ти будеш вірою посаджений на небесних місцях. І це вже буде істина, а не просто сарказм деколи на таке слово. Давайте будемо цим жити. Давайте про це помолимося.